Запалені лампадки на чітких обрисах виведеного на асфальті слова «Діти». Біля літер лежать квіти із жалобними стрічками та дитячі іграшки. Так у Києві відбувається вечір реквієм за жертвами маріупольської трагедії, що відбулась на початку Великої війни в Україні. У березні 2022 року у Маріупольському театрі зібрались понад 1000 містян. Вони очікували на зелений коридор. Перед входом будівлі містяни вивели на асфальті напис «Діти». Сподівались, що це зупинить росіян від атаки. Та дива не сталося. Авіабомбу випустили о 10-й годині ранку 16 березня. Під уламками лишились сотні загиблих. Саме їх пам'ять другий рік поспіль вшановують в Україні. Цього року Донецька облдержадміністрація зініціювала всеукраїнську акцію «Маріупольська драма». Саме так містяни називали свій театр. Цього дня перед входом 58 державних театрів було нанесено лаконічне слово «Діти».
Те саме відбувалося в Стоянці, в Бучі, де я відразу поїхав добровольцем. Те саме писали на машинах, на мікроавтобусах, де справді знаходилися діти, в яких перевозили їх, вивозили. І це також нічого не стримувало. Вони прострілювалися, комусь пощастило, а багатьом не пощастило, і вони загинули.
Тоді у стінах театру перебували і четверо його артистів – Дмитро Муранцев, Віра Лебединська, подружжя Ігор Китриш, Олена Біла та їхній син Матвій. За їхніми спогадами драматург Олександр Гаврош написав історію сторітелінг «Маріупольська драма». Саме цю виставу показали учасникам вечора «Реквієм» у Києві. Спектакль презентували на малій сцені театру імені Івана Франка. Перед початком дійства вшанували хвилиною мовчання жертв російської агресії.
Що та трагедія, яку зазнали 2 роки тому маріупольчани, та й згодом вся наша країна, вона не повинна бути замовчувана, має бути поширена. Поширена усюди і в Україні, звичайно, в світі.
Це не зупинило нашого ворога, заклятого ворога, який точно володів інформацією, що там знаходяться цивільні, там знаходяться діти, і був нанесений удар. Але ж ми бачимо, що театр зруйнований, але ж театр залишився з нами. І сьогодні ми побачимо виставу, на якій, мабуть, Немає великої кількості вистав, на яких акторам доведеться не виконувати чиюсь роль, а вони будуть виконувати свою роль.
Реквізитом на сцені слугували особисті речі артистів, які вони вивезли. Одна з них – піжама Муранцева, в якій він перетинав численні ворожі блокпости, допоки не потрапив на підконтрольну Україні територію. Віра Лебединська прихопила на згадку номер від гардеробної. У театрі він був для неї за перепустку. Пані Віра у сховищі не цуралась навіть найбруднішої роботи.
Кажу, прибирали, убирали, підметали, туалети витирали, все, ну, воно ж приміщення не розраховано, щоб там жили 1200 людей. Ну, тут грати неможливо в цій виставі. Яка люба друга вистава, там десь граєш, а тут неможливо грати.
Після виїзду із зруйнованого Маріуполя артисти перебралися в Ужгород. Нині своєю трупою служать у Закарпатському академічному українському музично-драматичному театрі. На його сцені показали першу виставу «Крик нації». Ігор Китриш зіграв свого відомого земляка Василя Стуса. Артист каже, для поета і дисидента відкритий напад Росії на сусідню країну не був би несподіванкою, як і руйнування його Донеччини.
Ще в ті часи болить мені Донбас. Я вважаю, що доля Донбасу – то майбутня доля України. Глядач для нас був як психіатр, психотерапевт. Нам треба було розказати, і нам ставало легше.
Авіаудар по театру – це був наймасованіший злочин росіян проти цивільних. Щоправда, остаточну цифру навряд чи зможуть визначити, бо росіяни знищили докази свого теракту, вивезли та утрамбували уламки будівлі за містом. Артисти маріупольської драми переконують, що про трагедію 16 березня 2022 року колись знімуть фільм. Ймовірно, він, як і документальна стрічка «20 днів у Маріуполі», отримає міжнародне визнання. Орест Пона, Марія Кутова, Ганна Немощ, Донеччина TV.